Шановні друзі, всім доброго дня. Ось вирішив зняти такий відеоряд. До мене запитують, буває, частенько за мед, який мед є смачнішим, який мед є кращим, як відрізнити мед справжній, натуральний від підробки там і так далі. Мед з цукру. От мені декотрі дзвонять там, а у вас там не з цукру мед, бо ми купили там у інших, у когось там взяли, ну чи купили, чи взяли, я не знаю, під підозрою, там от кажуть, що вони бадяжать і так далі. Ну, шановні, мед — це така штука, що, ну як вам сказати, ось, наприклад, відрізнити мед з цукру, так, на жаль, є такі, як то кажуть, недобросовісні пчеловоди, які, може, роблять такі. Я чув не один раз і у нашій місцевості, там, що є такий мед, який роблять з цукру. Ну, але то таке. І як відрізнити? А ніяк. По факту неможливо відрізнити справжній мед там від цукрового меду. Якщо мед зробила бджола, от, навіть якщо вона зробила з його з цукру, так, він, певно, буде я не стикався з таким, але він може буде не таким ароматним, не таким, може, смачним. Ось. Але по факту він буде тим же медом. Мені жодна лабораторія, жоден аналіз, бджолка причепилася, жоден аналіз не зможе відрізнити, на це наскільки я знаю, ну, по факту, з чого цей мед зроблений. Ну, якось так. Який мед є смачніший там або корисніший? Шановні, будь-який мед, він є <clears throat> смачний і корисний. От, навіть той мед соняшнику, який є найтаким розповсюдженим, от, є недооціненим, тому що він по як та користі він навіть переважає інші сорти меду. Натомість, що він такий, як сказати, розповсюджений, але натомість, як то кажуть, він є корисним. От, як відрізнити ось так справжній мед або підробку, я точно вам не скажу, але справжній мед, ви знаєте, я лише повторюся, дуже багато відеоряду в інтернеті, де це розказано, показано. Справжній мед, коли ви ллєте, він горочкою такою ллється. Ось. Мед можна купити, є такі, знову ж таки, пасічники не добросовісні, які качають дуже зарано мед, і він є дуже таким, він ллється, такий водяний, але це не значить, що він поганий, тому що якщо дуже жарко, він теж буде литися так, ну, не густий він буде, так? Навіть цієї горочки не може бути. Це все може бути із-за спеки.
Ось, але якщо неякісний мед, от, відкачаний зарано, то, на жаль, потім він може скиснути або розслоїтися там у банці на декілька слоїв. Ось, навіть змішані сорти, там, якщо вони відкачані по правилам, запечатані там, або по нормам, то він не розслоюється на декілька там пластів, так як кажуть, у банці. Можете теж глянути це, і дуже багато питань. Але може фактори якісь впливають, що і якісний мед, але розслоївся. Чистого сорту меду по факту його нема. От якби взяти там гречаний, якби взяти там соняшник, все одно є щось додаткове. Це або різнотрав'я, або цвіте поруч ще щось. От. Тому бджола буде брати і ось такий мікс робити. Ось. Але звісно, що чого більше, того більше відсотку буде меду. Справжній мед, якщо ви візьмете і <clears throat> ну, натуральний мед, справжній мед. Якщо у вас є шкіряні там перчатки або ну, шкіра звичайна, я не знаю. Ну, звичайно, можна на руки натерти. Він, ну, на руки це, як так кажуть, незручно, тому що натерли, він трошки буде за початку липкий. Так? А якщо, от, наприклад, у мене пасічні рукавиці, так, от, ну, в яких шкіряні, лажу до бджіл. Ось, бо є такі моменти, коли починають дуже часто кусати. Тобі ж це то, ну, зважаючи на погоду, або є такі вулики, що агресивні. Ось, вони шкіряні. І я, от, як ви знаєте, шкіра, вона з часом починає дубіти. Так? От, особливо їх приходиться мити, так, прати. І ось, і після води вони висихають, вони задубілі. Тому я не використовую крем, я беру звичайний мед. Ось, і натираю ці перчатки. От, залишаю на ніч, зранку вони не липкі, вони, тобто натуральний мед, він як крем, от, впитується, скажімо так. І ці перчатки, вони є ось такі еластичні, як то кажуть, приємні на дотик. Ось, так що це натуральний мед. А якщо ось після такої процедури виходить, що вони липкі, як то кажуть, пристають, то тут уже треба замислитися. Я вважаю, що з медом щось не те. Може, якісь домішки там чи ще щось, ну я не знаю. Значить, по смаковим свойствам меда. У кожній місцевості, я вам скажу, мед буде різний. Абсолютно різний. Всі знають, хто бджоляри, я знову повторююсь, кожний вулик, кожна бджола робить за смаком, за складом, може якимось там свій мед.
Тобі ж, якщо от хтось там гурман і хоче собі на смак різний мед, замовляйте, от у когось може там ось з одного вулика буде отакий мед, з іншого такий мед, ну, на смак, я не знаю, на склад, може він не може, а він буде відрізнятися. Тому оце потрібно знати. І якщо вам мед з якоїсь місцевості не подобається, я б рекомендував вам скуштувати з іншої, там знайти, ну, там, в іншому селі, може, там, і так далі. Ну, я не знаю, може, в іншому регіоні, ну, я не знаю. Хто полюбляє аж настільки мед, я б рекомендував таке зробити, замовити, і ви відчуєте, що мед буде різним. Ну, якось так. От я вам розказав, як відрізнити. Ну, ви всі знаєте, хто купує мед, я думаю, все це знає. Ну, якщо будуть якісь питання ще по меду, шановні, задавайте, що зможу, відповім, що зможу, розкажу настільки, наскільки я це знаю. Якось так. Тому їжте мед, він смачний та корисний. Все, до побачення.